Проєкт «Поліцейський офіцер громади» впроваджений у Білоцерківській громаді не так давно і вже маємо перші результати роботи офіцерів.
Виявлено та задокументовано дев'яносто три кримінальних правопорушення, дев'ятсот шістдесят одне адміністративне правопорушення, з яких по громадській безпеці сімсот п'ятдесят дев'ять, по правилам дорожнього руху двісті два адміністративних правопорушення. Також виявлено та направлено до суду дванадцять адміністративних правопорушень за керування транспортними засобами в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Зараз на території Білоцерківської громади працюють двадцять чотири поліцейських офіцери громади, які дислокуються на шести поліцейських станціях. Три з них, які розташовані на старостинських округах, та три з яких знаходяться в місті Біла Церква.
Завдяки мобільності поліцейських офіцерів, а саме наявності спеціально обладнаних службових автомобілів, поліцейські можуть вчасно та оперативно приїздити на повідомлення громадян, припинити та здокументувати правопорушення навіть в найвіддаленіших селах нашої громади.
Ми вдячні за тісну співпрацю Білоцерківської міської раді за впровадження проекту поліцейського офіцера громади. Принагідно хочу звернутися до мешканців громади, що зараз триває у нас добровільне декларування зброї. Якщо у вас є незадекларована зброя, вогнепальна чи гладкодульна, ви маєте звернутися на лінію сто два, повідомити про дану подію. Також в протягом двадцяти чотирьох годин звернутися до відділу поліції з даною зброєю та боєприпасами до неї. Це місто Біла Церква, вулиця Привокзальна, три.